Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Безумовним драйвером чотирнадцятого каталогу є сумка Шопер. При замовленні з каталогу на вісімсот гривень ви можете замовити цю чудову сумочку Шопер зі знижкою сімсот вісімдесят чотири гривні. І це, я вам хочу сказати, чудова можливість, оскільки в наступному каталозі знижки на осінні аксесуари взагалі нема. Вони всі представлені, але знижки на жоден з них ми не маємо. Сумка вміщує все необхідне, легко складається і зовнішня кишеня на ремінці та довгі ручки. Матеріал поліестер, залізо, сплав цинку, нейлон, розмір двадцять вісім на двадцять вісім і на двадцять вісім з половиною. Код продукту сорок сім чотириста п'ятдесят три. Виготовлена сумка шопер в Китаї. Запакована. Має логотип Оріфлейм. Ручечки захищені целофаном. Зовнішня кишенька, як і попереджали. Ну, на відчуття матеріал досить е, приємний. Бачите, він такий на вигляд, як шкіра. Трошечки, бачите, має такий коричневий відлів. Але з внутрішнього боку, бачите, він такий трошки пухнастенький матеріал. Тобто зовні він гладенький під шкіру, а зовнішня частина така пухнастенька. І дуже е, цікаво складена. Бачите, це ось бік. З одного боку це, я так думаю, дно. А тут, бачите, воно складено дуже гарно, бачите, так.
конвертиками. І ось тут, бачите, ми маємо застібочки, кнопочки. Ну що, будемо розкривати? Бачите, щоб розкрити, бачите, з одного боку я маю ручку і з другого. Бачите? І ось при розкритті я просто отак ручки догори підношу і сумка-шопер розкривається. <laughs> Бачите? Вона досить міцна. Оце просто її дно і повна ширина. Дивіться, яка вона велика. Ну це просто... Сюди просто можна скласти такий цілий ящичок. <laughs> Це такі, для таких шанувальників шопінгу. Так, тут я бачу якась зав'язочка. От. І тут зовні кишенька. Кишенька, бачите, отак легко розкривається. Покласти. От. Тут цей пухнастенький матеріал. Ось тут є етикеточка. Бачите, сам гаманець, він прив'язаний дуже такою міцною. Вона імітує такий зріз шкіри такої товстої. Бачите? Такий стильний і такий вузол. Ну, я зніму з ручок захист, щоб ми могли оцінити. Досить легко знімається. О, і ми маємо наш шопер. До речі, тут всередині, бачите, якщо ми заглянемо всередину цього, то тут ми будемо мати таку етикетку Оріфлейм. Бачите, як гарно зароблено краєчок. І тут, бачите, от як воно було складено, тут оцей рельєф так і залишився. Тобто він так і буде з вами прикрашати сумочку. Бачите, такий по діагоналі. Він має тиснення, тобто він, бачите, Тиснення на сумці шопері у нас є з усіх чотирьох боків. Ось, бачите? Кожен бік вашого шоперу буде прикрашений цим чудовим таким перехресним тисненням на шкірі. Дуже гарно. Бачите? З який би бік ми не повернули. І від цього, бачите, коли я опускаю ручки, вона так і складається. Я думала, мені, коли вже я розпакую сумку, я не зможу так скласти. Бачите, вона легко так склалася обратно. Це завдяки от саме оцим. Тільки на дні ми не маємо цього рельєфу перехресного. А усі боки ним прикрашені. Кожен бік треба е, показати окремо. Дивіться, один бік. Ми маємо ручки. Ось так вони прикріплені зовні. Бачите, з внутрішнього боку вони прикріплені так. З одного боку є на шкірі, бачите, витиснене, вибите Оріфлейм логотип. А з другого боку його нема. Просто тут є тільки етикетка, і ось вона закріплена, і зовні це також видно. Там, де у нас кнопочки, бачите, з одного боку ми маємо таке кріплення, а з другого таке. І також це з іншого боку. Тобто ми можемо закріпляти і так, і до іншої сторони. Розумієте? Тобто, бачите, ми можемо скласти і так. Коли ми складаємо отак, бачите, тобто сам шопер може бути і так, якби на два відділи, і може бути на плечі отак, бачите? А можемо, наприклад, закріпити не назустріч дві сторони, а одну сторону, якби скоротити. Тобто отак. Беремо з одного боку і скорочуємо сторону. І з другого отак.
Ми склали, бачите? І шопер у нас також відозмінюється. Він стає таким широким. Бачите, і ось вже у нас на плечі отак. Тобто ми можемо його зробити і маленький, і великий. Бачите? Тобто він вже став широкий. А так, ось вам різниця. І вона відчутна. Ось дивіться, я беру по діагоналі. Отак. І шопер, бачите, він як іде, як половинка. Ну, мені здається, такий варіант також може знадобитися. Бачите, він зовсім такий. І подивіться, зовнішній бік, як оформлена кнопочка. Тут кнопочка у нас, а тут який гарний такий гудзик, обтягнутий шкірою. Дуже так стильно, подивіться, як гарно. І з одного боку, і з другого. І, і з цього боку також, бо у нас, бачите, і тут кнопочка, і тут кнопочка. І тут ми, бачите, застібуємо. Ось і ось. І у нас такі гарні гудзики з того боку, і з того, і з того боку, і з того. Бачите? І тут ми маємо рельєф по діагоналі. Бачите? А з цього боку ми маємо ще й логотип Оріфлейм. Ось. Бачите? І на шкірі він дуже помітний. Ручки просто ідеально закріплені. І я вам скажу, вони досить міцні, бачите? Тут є запас, тобто вони не з краєчку закріплені, а трошки нижче. Тобто тут вони закріплені і тут. Тобто вони не зовсім вирвуться, якщо ви там. Ну, я не думаю, що ви будете сюди нагружати. Він такий ефектний. Не думаю, що тут можна носити кілограми. Ось, ну так, для такого шопінгу ви можете покласти туди свої там такі об'ємні речі. Дивіться. Ну і тут ми маємо зверху дві таких під шкіру товсту, дуже стильні зав'язки. І дивіться, ми можемо так раз і зав'язати зверху. І ось зверху у нас стильна зав'язка. Дивіться, я на вузол зав'язала. Тут у нас бока закріплені. І ще збоку у нас гаманець.
О, ось зараз ми склали один варіант. А зараз за допомогою цих зав'язок давайте спробуємо все ж таки по діагоналі. Можливо, це також якийсь має функціональний варіант. Бачите, я просто беру і поєдную навхрест. Ось. Раз. І тут в мене є дві зав'язки, і я зав'язую. І в мене зверху виходить таке формування конверту. Ось я зав'язала. І бачите, шопер виходить досить цікавий такий. Він так складений конвертиком. Бачите, тут бока йдуть всередину. Бачите? І він такий, <laughs> виходить, бачите, яка фігура. Досить цікава сумочка. Мені здається, це також варіант. І ось, наприклад, у вас тут щось об'ємненьке знизу. А тут ви зав'язали. О, і ви собі йдете з таким шопером. Бачите, він також дуже ефектний. В каталозі цей спосіб не представлений. Тут тільки спосіб от такий, як ми з вами перший збирали. Тобто він такий. Але мені здається, подивіться, дуже цікавий варіант. Тут можна його збирати, такий трансформер, як вам зручно, як вам під стиль буде підходити. Він такий тут більше схожий на мішечок. І зав'язочка така стильна, дуже гарний такий варіант. І з-, і кишенька збоку, так, бачите, стильненько собі. Мені подобається такий. Він так навіть схожий на рідікюльчик. Бачите? І така, бачите, така зав'язочка вгорі. Дуже гарний шопер. Ви знаєте, я навіть не чекала, що він буде такий ефектний. Не вказані розміри. Довжина ручки п'ятдесят п'ять сантиметрів, довгі ручки. І гаманець тринадцять з половиною на сімнадцять з половиною. Блискавка п'ятнадцять сантиметрів. Блискавка не металева. Такий брелочок на кільці. Просто така стилізація під шкіру.
І ось шви. Шви зроблені дуже гарно. Все зроблено дуже гарно. Таке враження, що цей шопер зроблений з такої товстої шкіри, просто вирізаний і зшитий. Ось. І дуже стильні зав'язочки зверху. Довжина зав'язочок двадцять сім сантиметрів. Ось, а розміри співпадають, як і вказано в каталозі. Тобто двадцять вісім, двадцять вісім і двадцять вісім з половиною. Все співпадає. От така чудова річ. Я, чесно кажучи, навіть і не думала, що він буде такий гарний. Друзі, із осінніх аксесуарів ми ще на моделі маємо чудовий осінній шарф. Матеріал поліестер, розмір сто сімдесят на двадцять вісім, код продукту сорок сім чотириста п'ятдесят чотири. Стильний акцент осіннього образу, зігріває в холодну погоду і штучний мохер з китицями. Отакий. Шарф виготовлений в Китаї, також запакований. Тут ми маємо логотип Oriflame. Проти ссихання, і в шопері був проти ссихання також. Непомітно не відкриєш. Ось. І наш шарф. Дуже такий шовковистий, такий просто якість приємна. Ось кольори проти ссихання і шарф. Подивіться, який гарний. На дотик, ну просто надзвичайно приємно. Це просто шовк. Дуже приємно на дотик. Просто таке. Так, і ось дивіться, він довгий. І тут ми маємо таку стильну етикетку. Займатися комфортною, приємною діяльністю, особливо вдома. Бути задоволеним і затишним. Такий гарний шарф. Бачите? Я зроблю як на моделі. Такий пухнастий пух.
Китиці. З одного боку я не бачу китиці. Тобто тут нема китиці. <laughs> Несподівано. Я думала, тут... А, дивіться, китиці ви зможете розпушити самі. Тобто ви можете рознімати їх, і вони будуть китиці. А так вони зціплені пухом. Ось. Це якби одна нитка продовжується, а оця, що йде поперек, вона вже не йде. І получаються китиці, бачите? Тобто такий цікавий. Це китиці ви розбираєте самі. Хочете розбираєте, хочете не розбираєте. Ось. І з цього боку так само. Вони будуть розбиратися в процесі носки. Ось. Ми отакий, бачите, принт. Ось я вам весь його показала. Тобто один елемент, і він повторюється. Бачите? І тут так. А серед, ось. А посерединці більш так біло. Бачите? Просто так принт іде. А тут такі темні трошки краєчки. Зараз. Це біле можна до обличчя трошки. Ось. Так ми зробимо. О, і такий маємо затишний. Боже, який він приємний. І ось наш гарний логотип. От, що ми можемо приємною діяльністю буде створювати настрій. Ось. Дивіться, який гарний шарф. Теплий. І тут ви можете і вушка собі закрити так. Дуже затишно. Мені дуже сподобалося. Такий шарф. Ось, друзі, ми зробимо як на моделі. Бачите, шарф і шопер. І ось минулий сезон у нас вже був ще один аксесуар – парасолька. Я також робила на неї огляд. Бачите, а в цьому каталозі знижечки вже нема на неї. А я ходжу з нею і дуже задоволена. Вона хоч і не автомат, але дуже легенька і функціонально надзвичайно. Бачите, і колір співпадає з шарфом. Ось. Бачите, шопер, парасолька. І ви готові до осіннього сезону.